Кожен українець свідомий, хто наш ворог, але до стану агресора необхідно відносити і країни, які не беруть безпосередньої участі в бойових діях, але всіляко підтримують Росію, як то Білорусь чи Іран. Режим Аятола, звісно ж, заперечує це твердження, але факти красномовніші за слова політиків з Близького Сходу. Іранські безпілотники сьогодні завдають шкоди Україні не менше, ніж російські військові. Тож яка позиція в нашої держави щодо Ірану? І чи всі важелі впливу використані, аби перекрити повітря співагресору, бодай на своїй території? Шахеди, мученики Кремля. Чи має нести відповідальність іранський бізнес за допомогу влади країни російським агресорам?
Великий бізнес в Ірані однозначно пов'язаний з владним керівництвом.
Як у Львові під час широкомасштабного вторгнення створюють нові компанії з іранським корінням?
Вони заробляють гроші, вони, по суті, ці гроші везуть в свою країну і платять податки.
Та хто з українців роками допомагає режиму Аятола обходити економічні санкції? Після вторгнення в Україну Іран став чи не головним військовим союзником Росії. Лише з серпня минулого року Тегеран передав Москві сотні безпілотників, які Російська Федерація використовує для атак на українську енергетичну інфраструктуру. До широкомасштабного вторгнення саме Іран був першим в списку країн за кількістю накладених санкцій. Сьогодні ж цей рейтинг очолила Росія, яка всіляко намагається перейняти досвід санкційного брата.
Це насправді доволі потужна держава на Близькому Сході, яка навіть попри всі санкції навчилася виживати і навчилася, по суті, практично в замкнутому циклі виробляти величезну кількість продукції. Оце теж дуже важливо. Тому тут говорити про те, що там Іран загинається, чи Іран на Іран накладуть ще якісь санкції, там і вони не будуть постачати, Ірану кінець, ну це неправда. І отут для Росії дійсно дуже цікавий досвід цей іранський.
Іран і Росія продовжують поглиблювати економічні та військові відносини, аби взаємовигідно обходити санкції. Про зміцнення зв'язків між країнами, зокрема, свідчать і активні зустрічі представників країн на дипломатичному рівні.
В цій історії це не є дружба, так, це, це любов жаби і гадюки, от, відповід, в якій кожна сторона намагається використати іншу сторону по повній. Ну і на сьогодні так виглядає, що в ірансько-російських взаєминах саме Ірану вдається використати більше і отримати більше ресурсів, більше можливостей для посилення свого економічного і оборонного потенціалу від Росії, ніж Росії від Ірану.
Аби уникнути впливу санкцій, Росія та Іран готові витратити десятки мільярдів доларів на будівництво нового трансконтинентального торговельного шляху від східного краю Європи до Індійського океану протяжністю три тисячі кілометрів. Маршрут перебуває поза межами досяжності будь-якого іноземного втручання. Тобто це ще один спосіб обходити санкції. За даними Bloomberg, десятки російських та іранських суден, включно із тими, що вже перебувають під обмеженнями, курсують цим маршрутом, що дозволяє їм не зважати на застосовані засоби впливу з боку цивілізованого світу.
Наприклад, ті ж країни, які оголосили себе там глобальними лідерами, які говорять про те, що вони там стоять на сторожі міжнародного права, стоять на сторожі там прав людини, то ці країни інколи закривають очі на власний бізнес, який ведеться з підсанкційної країни. До речі, це не тільки в контексті Ірану, це, ця ситуація наявна була і в контексті Російської Федерації з дві тисячі чотирнадцятого року.
З одного боку, Україна закликає партнерів впроваджувати нові санкції. З іншого, саме українці допомагають Ірану обходити обмеження з багатомільярдним оборотом. Про це звітували американські слідчі, в полі зору яких опинилася величезна мережа прихованих компаній для контрабанди нафти. Засновником схеми називають громадянина України з Донеччини Віктора Артемова, який сьогодні мешкає у Швейцарії. За даними американців, у тіньовій імперії чоловіка перебувало щонайменше сімнадцять компаній та одинадцять танкерів. Пов'язані з ним фірми, ймовірно, причетні і до незаконного обігу нафти з інших підсанкційних країн – Росії та Венесуели. Ба більше, через Артемова нафтопродукти постачалися навіть до так званої Д Н Р.
Міжнародне морське право, там є низка вимог до безпеки судноплавства. І от, наприклад, іранські танкери виходили там з іранською нафтою, виходили в відкрите море, відключали навігацію а, з, біля іншого танкеру, скажімо так, і перекачували, змішувалася іранська нафта, там, наприклад, з венесуельською або іракською, і, в принципі, встановити країну реального походження цього продукту було дуже-дуже важко.
У листопаді минулого року Віктора Артемова внесли до санкційного списку Мінфіну Сполучених Штатів Америки як особу, пов'язану з терористичними організаціями. Та в Україні компанія «Альфа Енерджі», де Артемов був директором, досі безперешкодно працює. І це попри те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому їй висунули підозру у причетності до незаконного постачання паливомастильних матеріалів для так званого Міністерства оборони Д Н Р. З того часу на фірмі висить ще й два і чотири мільйони гривень податкових боргів, за які вона тепер З державою.
На жаль, війна не має меж, і сьогодні вся Україна у вогні. Тому е, ці речі мають бути дуже чітко і бажано в цім періоді розставлені на місця. І тут успіху Службі безпеки і іншим структурам, які можуть це перевіряти, розвідникам, які мають мати цю інформацію, робити все, щоб і в цьому напрямку ми отримали перемогу.
Прізвище Артемова знаходимо і серед засновників компанії «Еліт Сервіс», що згідно реєстрів працює досі. Нині її основним бенефіціаром є київський адвокат Ігор Черненко, якого пов'язують з соратником Януковича Дмитром Табачником. В елітному селищі Козин будинок Черненка розташований поруч із житлом колишнього урядовця. А сам «Еліт Сервіс» зареєстрований в одному бізнес-центрі з низкою компаній, пов'язаних з Табачником. Раніше в ес бе у заявили про арешт майна екс-міністра освіти та його родини. Втім, щодо тіньового контрабандиста Віктора Артемова в Україні жодних санкцій наразі не введено. Доки одні українці допомагають Ірану обходити санкції, інші потерпають від ударів перських дронів. Шахеди продовжують тероризувати українські міста. У той же час в Україні діє майже дев'ятсот компаній, засновниками або кінцевими бенефіціарами яких є громадяни Ірану. Саме через них сьогодні партнери Росії можуть обходити європейські та американські санкції, як це робили за допомогою Віктора Артемова. Тим більше Україна для цього благодатна країна, бо накладені економічні обмеження не синхронізовані з партнерами. Чи не підіграємо ми ворогу, вирішили перевірити на львівських компаніях з іранським корінням. За даними аналітичної системи YouControl, левова частка іранського капіталу зосереджена у столиці України та промислових центрах. Переважно це компанії, які задіяні в гуртовій торгівлі, будівництві, ресторанному бізнесі та програмуванні. Офіційно на Львівщині зареєстровано лише чотири фірми з іранським корінням. Та за словами експертів, з огляду на досвід обходу санкцій, таких компаній насправді може бути значно більше.
Якщо говорити про якісь там компанії, бо а великий бізнес в Ірані однозначно пов'язаний з е, владним керівництвом, е, вони не можуть і не мають права працювати напряму з зовнішніми ринками, вони працюють через невеличкі компанії, через компанії прокладки, таких компаній може бути більше.
Ми намагались детально дослідити компанії, що зареєстровані у Львові. Їх діяльність абсолютно різна. Це і гуртова торгівля харчовими продуктами, металами і металевими рудами, так і переорієнтація діяльності будівельного бізнесу на торгівлю молочними товарами. При зверненні за юридичними адресами з'ясовуємо, що про іранські компанії чують вперше.
У мене всі фірми, які є, отут записані, таких нема.
Перс Імпекс.
Ні, ні, немає. Жодним чином.
За адресою компанії «Інекс», яка нібито займається продажем металів, нам взагалі відчинили орендарі.
Я не маю ніякої компанії. Просто я не володію цією квартирою. Я тут знімаю.
Чи не найбільшою за зв'язками з іранських компаній на Львівщині є «Егмотрейд». Зараз вона торгує молоком та олією, хоча до перереєстрації у дві тисячі вісімнадцятому займались будівництвом. Її іранський власник Албу Алі Алі Абдолхосеїн у Києві має ще кілька підприємств, що займаються будовою і торгівлею.
Албу, Алі, Алі. Хіба дзвоніть до них, тому що у нас таких точно немає.
Точно немає, так?
Точно, тут точно немає.
Тобто ви знаєте, які компанії, так, які фірми?
Так, так, так. У мене є список компаній, які є, і серед них немає Егмотрейду, то точно.
Працівники бізнес-центру повідомили, що після початку повномасштабного вторгнення всі іноземні компанії з'їхали, але іранських серед них узагалі не було.
У нас була турецька компанія, яка працювала в свою чергу на компанію, яка була зареєстрована в Еміратах.
Угу. Бо саме то іранський досліджуємо бізнес.
Ну, наразі з іранцями тут тут Бог беріг.
Ага.
У телефонній розмові представники бізнесу іранця також небагатослівні.
Я ни с кем не общаюсь, до свидания.
Ще контакти.
Я на работе, я занята.
Е, так, власне, про роботу хотіли поспілкуватися.
Куди цікавіша історія з компанією «Перс Імпекс». Її у Львові зареєстрували вже під час повномасштабного вторгнення. Телефоном ми поспілкувалися із керівником цієї фірми львів'янином Сергієм Крижановським. За словами чоловіка, юридичну особу створив разом із давньою приятелькою громадянкою Ірану, яка, мовляв, дуже любить Україну і хоче розвивати тут власний бізнес. За словами директора, в Ірані жінка також володіє чималим бізнесом. Втім, повноцінно справу в Україні вони поки не запустили, мовляв, через складні відносини з Іраном та пошук логістичних шляхів.
Так, вона є е, керівником, е, так сказати, фінансового відділу е, цілого, цілого конгломерата, так сказати, продуктових магазинів і спілок десь, які об'єднують близько п'ятсот компаній в Ірані. Мені добре відомі ці люди і не тільки, тобто не треба змішувати просто простий народ із, з, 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 з тою диктатурою, яка управляє.
Враховуючи зв'язок підприємниці з такою кількістю компаній, ми знаходимо на Росії схожу фірму. У неї така ж назва, вид діяльності та іранське коріння. Варто зазначити, що в цій арабській країні весь бізнес фактично підконтрольний владі, а жінок, які би займалися підприємницькою діяльністю, взагалі одиниці.
Я можу припустити, що це, якщо жінка там веде бізнес в таких суспільствах, здебільшого ця жінка займає дуже високий соціальний статус. Має. Тобто жінка може бути там або сестрою, або дружиною, або родичкою когось з владної вертикалі. Тоді проведення, ну, ведення бізнесу цілком логічна справа.
Фахівці зазначають, ризики від такого бізнесу в Україні більше, ніж вигоди. У кінцевому результаті користь від співпраці швидше буде на боці Ірану.
Скоріш за все, є з цього користь для е, такої держави, як Іран, і для їхніх громадян, тому що вони тут заробляють гроші. Вони заробляють гроші, вони, по суті, ці гроші везуть в свою країну і платять податки. Якщо це резиденти Ірану, якщо це компанії, особливо які зареєстровані в Ірані, то однозначно іранський державний бюджет отримує кошти.
І якщо механізм конфіскації та націоналізації бізнесу країн-агресорів Росії і Білорусі вже пропрацьований, то до іранського капіталу застосовувати ці механізми поки що не можна.
Політично, так, ми визнаємо, що Іран є, по суті, частиною е, допомоги чи державою, яка допомагає окупантам, а з іншої сторони, е, дуже непогано себе почувають іранські компанії в Україні, і е, дуже непогано навіть ми бачимо насправді ті ж самі дипломатичні зв'язки, вони все одно зберігаються.
А тому юристи зазначають, необхідно, аби уряд України прийняв рішення й офіційно визнав, що держава Іран допомагає Росії в нападі на Україну. Це дозволить діяти з іранським капіталом відповідно до правил і норм щодо відчуження ворожого бізнесу.
На сьогоднішній день в світі укладені такі правила і норми, які дозволяють е- відчужувати в користь держави підприємства, які перед тим е, своєю діяльністю могли нанести їй шкоду. Визначена процедура. Ми, на відміну від е, ворогів наших, е, зберігаємо демократичний устрій і йдемо в абсолютно правовий спосіб щодо відчуження е, цих активів на користь України.
Масовані удари іранськими дронами по цивільних об'єктах України змушують докорінно переглянути українсько-іранські відносини. Доказів їхньої співпраці з Росією більш аніж достатньо. Попри запроваджені світом санкції проти Ірану в Україні, окрім гучних заяв щодо іранської участі в терористичній війні на боці агресора, жодних рішучих дій немає. Іранський бізнес продовжує заробляти на українцях, а іранські дрони продовжують вбивати мирне населення. Це були змови. Настав час для нового викриття.